Якщо ви не заклеймите свій дроп від PixelVerse до двадцять п'ятого липня, всі ваші токени згорять і підуть на розвиток проекту.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити.
Взагалі про airdrop від PixelVerse не сказати, що це повна шляпа, це нічого не сказати.
Казав дід бабці, що то гімно у банці.
Перший момент – це зміни у роздачі дропу. Тільки у день лістингу нас повідомили, що дроп у PixelTap будуть давати за рівень аккаунту. Не за рівні наших улюбленців, а просто за рівні, які з'явились два тижні назад. І до того ж не за баланс, як вони на початку говорили.
Холодильник порожній може перемогти телевізор.
Друга розчарованість – це те, що за друзів нічого не насипали. Ми працювали, запрошували та розповідали про проект, а вони такі: а що, ми нічого вам не дамо. Ми нарахуємо вам монети за рівні, які вели два тижні назад. Третій головний момент – всі отримають лише десять відсотків від свого дропу, інші дев'яносто відсотків підуть назад у пул чи стейкінг. І щоб їх забрати, потрібно буде далі грати у гру.
Задовбали скотиняки.
А тепер результати, скільки мені вдалося заробити. Маючи десятий level PixelTap, я отримав ен еф ті легендарний. За це мені насипали п'ять тисяч двісті десять токенів PixFi. За дашборд отримав тисячу шістдесят токенів. Разом шість тисяч двісті сімдесят токенів. По курсу сім з половиною центів це чотириста сімдесят шість баксів. Результати дружини: на дашборді тисяча шістдесят PixFi, на PixelTap був п'ятий рівень, дали рідкісну ен еф ті, це двісті тридцять PixFi. Разом тисяча двісті тридцять PixFi по курсу сім з половиною центів це близько дев'яноста двох баксів. Якщо середній користувач отримав дещо схожий дроп, як у моєї дружини, то двадцять п'ятого липня ви отримаєте приблизно дев'ять доларів, а може й менше, якщо курс вкатають, а іншу частину дропу ще потрібно забрати, продовжуючи грати. Якщо у вас не було дашборду і ви маєте малий рівень, ви взагалі отримаєте копійки. В моєму випадку двадцять п'ятого липня я зможу вивести лише сорок сім баксів. Ось такі пироги побрили всіх, як і блогерів, так і простих користувачів. Ось чому я роблю диверсифікацію. Якийсь проект буде лажа, якийсь повинен вистрелити та нагородити. Ще цікаво, що Дуров про них ні слова не казав, хоча вони на п'ятому місці у світі. Anyway, тепер у цьому місяці чекаю на дроп від catizen та Хом'яка, побачимо, що насиплять там. До речі, всю інфу по своїм результатам я буду, як завжди, викладати у своєму телеграм-каналі, тому запрошую.